37-річний майстер-сержант Володимир Сапіга розповідає, після отримання двох осколкових поранень у травні 2022 року втратив ногу. Переніс 5 операцій, нині проходить реабілітацію у Володимирському ТМО.
Росіяни дуже багато обстрілювали. Ну, співвідносиність їх була 1 до 10. І вертольотами, і градами, і ураганами обстрілювали фосфором. 21 травня прилетіло снаряд, осколки посікли.
Володимир каже, після поранення лікарі пришили йому ногу, однак почалися ускладнення, тож згодом довелося її ампутувати.
Спочатку пришили, типу подоставали, потім не відновився там чи кровоток. Мені сказали отак: або ми відрізаємо ногу, або ти живеш 3 дня. І з хлопцями їхали, і там плаче один. А я їм розказую анекдоти. От ми стрілися в госпіталі в Луцькому нашому, там з одним. Каже: "О, Вова, я про тебе згадував. Я всім розказую, як ти віз свою ногу, і нам розказував анекдоти".
Після втрати ноги, каже, не відчуває себе неповноцінним, з легкістю піднімається сходами і на одній нозі. З його слів, найбільшу підтримку отримує від своїх рідних – дружини, 13-річного сина та 5-річної доньки.
Дуже-дуже люблю тата.
Тато твій герой? Подзвонив чоловік, сказав, що відрізають йому ногу. Плакали, тяжко було, але треба жити далі. І саме головне, що лишився живий.
Як розповів Володимир, у лавах ЗСУ він уже 20 років. Спочатку служив у прикордонному загоні. Коли розпочався повномасштабний наступ, каже, разом із побратимами 14-ї окремої механізованої бригади перебували на полігоні.
Зброя вся у нас була на руках. І все. І висунулись в сторону Києва, Житомира. Війну ми зустрічали Житомирсько-київський напрямок. Дуже багато авіації було російської.
Дзвонив, пару хвилин говорив, я живий. І вже було якось трошки на серці радісніше.
З кінця квітня, розповідає Володимир, їхня бригада брала участь у боях на Донецькому напрямку. Каже, служив у групі інженерного забезпечення.
Якщо йде лінія оборони, вони звідси наступають. Тобто перед тим вони обстрілюють артилерію, тоді заходять їхні танки, БМП і піхота йде. Ми відбивали їхні атаки. Воюють у нас хлопці до останнього подиху.
Володимир каже, польські волонтери зробили йому тимчасовий протез. Нині, з його слів, вони збирають гроші для нового.
Вони вставляють остроінтегративні протези після цієї операції 24 на 7, тобто 70% відвертається ноги, і 24 часа ти можеш ходити на ній без всяких обмежень.
Зі слів Володимира, щоб зібрати кошти для такої операції, знадобиться декілька місяців. Каже, коли отримає новий протез, планує повернутися до своїх побратимів на поле бою. Наталка Клекоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.